Вітаю!
Вітаю, товариство.
Ситуація в нашій країні все ще незмінна і, на жаль, людям цивільним, так само як і людям військовим, треба бути наготові. На жаль, аптечки для цивільних також мають бути. Аптечки можуть бути, як я вже сказав, цивільні і можуть бути бойові. В чому взагалі різниця бойової такмеду і цивільного парамедицини?
В наповненості самих аптечок і в скілу оператора, який буде їх застосовувати.
Ну, як мене вчили, що принципово по алгоритмах і допусках приблизно все те саме. Єдине, в тактиці над головою можуть стріляти і літати.
Ну, є два основні курси: це TECC і TCC, тобто TC3.
А ще BLS, там багато таких буковочок, ніфіга не пойму.
Ну, це типу один цивільний курс, інший військовий курс, тобто один там для пожежників і поліцейських парамедиків, інший для сугубо військової медицини, але ж це рівень скіла самого оператора, який буде застосовувати. А в контексті самих аптечок це їх наповненість, тому що те, що є в цивільній аптечці, навпаки, те, що є в військовій, не буде в цивільній, тому що там військові повітроводи є за старими протоколом, за новими, наче вже все. Та й таке.
Ну, і воно їм не потрібно, і, скоріш за все, не вміють користуватися.
Так, тому що в цивільному житті, типу, ймовірно, там доїзд швидкої до 10 хвилин, тобто є на що розраховувати. Плюс по вам теоретично ніхто не стріляє, якщо немає активного стрілка.
Що ж, одним з найкращих представників цивільної аптечки, як на мене, знову таки, Сережа може щось додасть, це нарівська Bleeding Control. По-перше, вона невеличка, по-друге, вона червона, ха-ха-ха, так, щоб було видно. Бачив таки?
Да, так, і таких бачив, і не таких. В принципі,
Ми її трошки перезібрали, але...
зараз розберемо по запчастинах. Це вже готовий варіант. Він отак виглядає.
Bleeding. Що класно, в ньому є інструкція. <laughs> Одразу.
Ну, звичайна інструкція то для лохів, як полагається. Ми самі збираємо етажерки. Ви маєте пройти відповідні курси, тому що без відповідних курсів оце все не має сенсу жодного. Можете отак от викидати.
Ну, якщо вже так зовсім погано, насправді досить інформативна кольорова інструкція, яка, ну, дасть шанс, насправді.
Ну, так, якщо...
Як на мене. Хоча підготовку ніхто не відміняв. Що ж.
От слово совсем.
<laughs> Турнікет, кет.
Тож, готовий solution, дивимось. Турнікет.
Вони бувають, нагадаю, що катівські турнікети чорні, отакі оранжеві і сині.
Синій тренувальний, помаранчевий цивільний, нетренувальний і чорний тактикульний. Робляться всі на одному заводі, з одних тих самих матеріалів, різниця лише в фарбуванні. Якщо, не дай Боже, то можна користуватися будь-яким.
Да. Всі одноразові, окрім синього. Все.
По алгоритму у нас далі має бути трубочка або воздуховід оральний, тут його нема.
По марчу. Десь тут марч прикрепиш.
Цивільним воно не потрібно. А рукавички, куди без них?
Це по-перше.
Обов'язково. Да.
Те, що ви маєте індивідуальний захист, бар'єрна контрацепція та рукавички — ваше все.
<laughs> Рукавички, турнікет.
Oh my.
Кілька бинтів для тампонування або перемотки, куди без цього.
Угу.
Ножиці, маркерочок і оклюзія. Насправді таких блідінгів у них на сайті є, здається, 5 варіантів. Все залежить від компонування, для кого, для чого. Тут ще має бути насправді термоковдрочка. Ми її забули. Киньте в мене термоковдрочку, будь ласка. Дякую. Ось така от, щоб замотатися, якщо холодно.
Вони також бувають різні. Вони бувають яскраві, цивільні, це жовтий та металевий колір, такий сріблястий.
Угу.
І в темній оливі або чорні це, типу, тактичні військові.
Насправді тактичні також бувають сріблясті, там не гнушаються нічим.
Загалом так, але є і в такому кольорі в оливі, типу, там вже пофіг.
Як бачите, набір невеличкий, але його треба знати і дуже непогано мати. Але не в кожного воно є. Шах і мат. Давайте розберемося, що ми з Сережею носимо на постійній основі. Ти, я. Давай я, бо все ж таки ти професіонал, а я так.
Який я професіонал? Давай так, у тебе є сумка велика.
<laughs> Да.
У мене нема сумки з собою, да?
У тебе бананка є, я знаю.
У мене є бананка, так.
Ну, давай так. Я парамедик, ти справжній медик.
Та куди мені там до тебе?
Тобто,
Але так. Справа в чому, що, типу, ви можете варіювати свою аптечку, як вам подобається. Це може бути або готове рішення в такому червоному, або ось у мене є те, що я на собі ношу, навіть на роботі, я її з себе не знімаю. Типу, найпростіший пакет, який я тут маю. Турнікет КАТ, Рукавички
Кстати, Tactical Black. Battle Wrap, класна штука.
і Battle Wrap. Ну і, окрім ключів і прочої фігні, два маркери обов'язково. Типу, це мінімум, який має бути у вас. Ще ножиці. Але у мене ніж на собі є.
<laughs> І не один, скоріш за все.
Да.
Знаєте, коли пройшов свої перші курси, мені дали аптечку, я в неї ще чогось напихав. І з часом, з кожними наступними курсами, з досвідом, з підвищенням кваліфікації знань, моя аптечка зменшувалася, зменшувалася, зменшувалася. От, судячи з усього, це колись я до такого також доросту.
Да, ну, типу, підвищується скіл, зменшується аптечка.
<laughs>
А, ще була chest seal, тобто оклюзійка.
А, ти розповідав, вже її заюзав.
Да, оклюзійку я заюзав за профілем. Ну, типу, за необхідністю.
Так, що у мене? То не то.
Що-то набагато.
Стропоріз. Замість ножиків трошки безпечніше, трошки швидше, і в автомобілі, якщо що, можна бити шкло.
І різати ремені.
І різати ремені. Турнікет, також Tactical Black. Cat трошки вже побачив життя, не юзався, але все ж таки. А далі вже буде цікавіше. Все ж таки у мене сумка велика і тут і барахла побільше. Документи, таблеточки якісь, скотчик відлетів, мав бути ось туточки.
Ну.
Замість оклюзії, замість бандажів інколи, та, ну, можна людину або бампер відремонтувати армійським армованим скотчем. Павербанк не рахується, мультитульчик, ну, також не те. Сальбутамол, то від астми, ще поговоримо, трошки грошенят, теж непогано. В мене є лайтстіки в великій кількості. Ну, по-перше, у мене
А чому вони такі маленькі?
то розкидатися, щоб знайшли, а насправді мене доця в темряві я її включаю, і вона прикольно. <clears throat> Чому ні? Куди без маркерочка, серветочки, рукавички. Ще одна ручка, ще одна ручка, і тут наче все.
Там ще є один відсік. І в другому відсік і батареєчки, подушка для спини або піджопи. Так, що тут ще? Ще один маркер, грілка на випадок зими, <laughs> зима близько, і ще дофіга рукавиць
От рукавиця, вірно, да.
і ножички.
Ну, типу, вона в тебе дофіга об'ємна.
Вона в мене дофіга об'ємна і все ж таки, насправді, мало чим відрізняється.
А, стоп, ти тут ноутбук носиш.
Але є ще один... Да, ще й ноутбук зазвичай.
Тобто все. Тому це все пояснює.
Тому місця там більше не залишається. Ні, насправді у мене ще є один бонус. Я майже завжди з шарфиком або бафом. Перемотатися, затампонувати, не дай Боже. От колись так прийшла така думка, війшло в звичку.
Слухай, у тебе офігенно класний шарфік, я би його...
Ні, на когось я його юзати не хочу, звісно.
Ні-ні-ні, я би ні на кого не юзав. Ну, типу.
Їх в мене ціла колекція, мені їх періодично дарують, але суть в чому? Я не трактор, в мене спина. Сережа не трактор, у нього колінка. І ви також, мабуть, не трактор, тому велику аптечку фізично неможливо тягати постійно.
Да.
Але вона має бути. В автомобілі може бути, вдома має бути. Можна одну, можна кілька.
З приводу автомобіля ми в одному з перших наших з тобою відео я притягав безліч всяких аптечок, рюкзаків.
Да.
Один з них, якщо ти пам'ятаєш, в Койоті, здається, забув, якої фірми
Угу, так пам'ятаю. Тасманія Тайгер, здається, був.
він. Щось типу того, да. Ось він у мене їздить в автівці. У мене там тактично великий рюкзак, ну, це скільки там, 20-30 літрів, це все забите медициною. Це те, що в автівці.
У мене простіше.
Тому що на дорозі може бути все, що завгодно, а це те, що, зважаючи на всі прильоти, на всі обстріли, це те, чим ви самі собі надасте допомогу. Тому що аптечка, перш за все, це самодопомога. Пам'ятайте, це не для когось, це для вас.
Як сказав один мій товариш, насправді не турнікет зупиняє кров, а руки.
Угу.
Якщо ви знаєте, як це зробити, ну, навіть от шарфиком це можливо зробити. Якщо ви нічого не знаєте, на жаль, у вас можуть бути проблемки.
Та ви помрете. Тому що це можна зробити навіть пальцем, зупинити кров, а не вбити. Тому проходьте курси, займайтеся самопідготовкою, війна йде, війна не закінчиться не скоро, перемога буде не скоро, але вона буде, тому готуйтеся, ледащо.
Сережа фаталіст, я сподіваюся, вам це ніколи не знадобиться, але знати треба. Бережіть себе.